Нащо взагалі подавати відзив на позовну заяву, якщо справа вже куплено, все давно порішали і взагалі краще нічого не буду робити, без мене не зможуть винести рішення. І інші міфи, з якими стикаємося ми, юристи, коли люди з кредитами звертаються до нас. І в цьому відео ми будемо розвіювати ці всі міфи. Це рубрика «10 порад від юриста, якщо кредитор подав до суду». Відзив на позовну заяву – це, по суті, ваші аргументи проти задоволення позовної заяви. Тобто, саме чому ви вважаєте, що цей позов є незаконним, чому, можливо, сума завищена і яку суму ви маєте фактично повернути, так, якщо ми кажемо, що просто йде стягнення більше, ніж можливо. Або, наприклад, заявити про пропущення строку позовної давності, оскільки в цивільних справах це має робити відповідач. Суд позбавлений можливості перевіряти цей момент, поки не буде заявлено учасниками справи. На моїй практиці в справах, де клієнти сумлінно ставились до своїх справ, звертались по юридичну допомогу або особисто звертались до суду, фактично подавали відзив на позовну заяву, суд прислуховувався значним аргументам і зменшував суми позову, якщо відповідно це і передбачало чинне законодавство України або умовами договору, оскільки дійсно не всі випадки можна зменшити, тому це потрібно враховувати. Отже, не потрібно вірити тому, хто розповідає, що все давно порішали тощо. Ви в моїх актуальних можете побачити дуже багато прикладів, коли ми звертались до суду з відзивом на позовну заяву і зменшували суму. Обов'язково зберігайте це відео для того, щоб ви більше знати про свої права, і не забудьте підписатись.